Діти – це наш дорогий скарб, це наша надія, це молода Україна. Ці слова належать людині, яка все життя присвятила справі розвитку української культури, невтомно й самовіддано працювала в ім'я відродження української нації. Звати цю людину Ольга Петрівна Драгоманова. Псевдонім, який вона собі обрала і під яким найчастіше друкувалася, Олена Пчілка. Вона була не лише відомою літераторкою, а й матір'ю Лесі Українки, яка стала однією з найвідоміших українських поетес. Пчілка активно підтримувала таланти своїх дітей і всіляко сприяла їхній літературній освіті, виховуючи їх у любові до української мови і культури. Роль Олени Пчілки у літературі виходить далеко за межі родинного кола. Її літературні праці, серед яких казки, оповідання, п'єси та поезії, заклали основу для української дитячої літератури. Пчілка також активно займалася збором і публікацією фольклорних творів, вивченням народних звичаїв, вишивки, що сприяло збереженню та популяризації національної спадщини. Великий внесок Олени Пчілки у культурний і громадський розвиток України також включає заснування журналу «Рідний край», що став важливим виданням, яке популяризувало українське слово і культуру в непростих умовах тогочасної цензури. Її діяльність зміцнила національну самосвідомість українців і створила основу для майбутніх поколінь митців та інтелектуалів. Олена Пчілка залишила нам безцінну спадщину, яка й досі надихає українців берегти свою культуру і пам'ять про минуле. Її життя – це приклад глибокої любові до України, яку вона передала нам через свою творчість і громадську діяльність.